У школі Тячівки навчається близько вісімдесяти дітей з першого по дев'ятий клас. Вже незабаром вони повернуться після канікул і знов побачать її такою ж, якою була – занедбаною, без ремонту і зручностей.
Нам треба поміняти парти, тому що вони поламаті, поламаті. Туалет треба перестроїти, тому що він поганий і може розвалитися.
Саме вбиральня – найбільша біда школи. Дві перекошені кабінки для дітей обох статей навряд чи можна вважати зручностями. І зимою, і влітку майже нечищені – це єдине, що має зі зручностей не одне покоління учнів. По сусідству амбулаторія, туди й ходять дівчатка. Туалет теж на дворі, але в ньому принаймні закриваються двері. Медперсонал каже, справа не лише в комфорті.
Як теж гігієна. Напевно, саме із-за того діти їх приходять сюди, що їх животики болять, бо вони з грязними ручками відти приходять з туалета і починають їсти. І, відповідно, їх починає животик боліти, а недалеко вже і інфекція кишкова може розвиватися.
Ті, хто пам'ятає школу п'ятнадцятирічної давності, кажуть, не змінилося нічого. Мовляв, тут діти обходяться навіть без елементарного. Директора звинувачують у безгосподарності. Але як похазяйнуєш без грошей? Втім, і залишити все, як є, теж не вихід.
Треба було звернути увагу і якось діточкам зробити нормальний благоустрій в школі, щоб діти могли нормально відвідувати школу, могли помити руки, могли поїсти.
Тим часом за декілька кілометрів у райцентрі Тячеві тривають роботи по спорудженню спорткомплексу вартістю більше десятка мільйонів гривень. В принципі, тривають гучно сказано, адже в будній день і далеко не в обідній час працівників на майданчику не видно, як і результатів кількамісячної роботи. Очільник Тячівської районної державної адміністрації наголошує, проект вкрай необхідний.
У нас в районі, рахуйте, є около тридцять дві тисячі дітей шкільного віку, ну, але серед яких є і хороші тенісисти. От у нас дуже хороша тенісна школа, у нас дуже, дуже хороша школа вільної боротьби, у нас розвивається непогано волейбол. У нас дві команди є, що не в кожному районі гандбольні є, треба в тому, але для цього треба умови зробити. Невже здоров'я, здоров'я починається тільки з туалета? Да, це один лише з елементу туалета.
Каже, на туалет в Тячівці необхідно від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Таких шкіл в районі не одна, тому питання вирішуватиметься в порядку черги. Спочатку великі школи, спортмайданчики, а вже потім проблеми маленьких, як у Тячівці шкіл. Втім, із такою позицією погоджуються не всі.
Коли говорять, що нема коштів, то виникає одне питання. Що ставить для себе пріоритетом влада? І, мабуть, чи будівництво величезного комплексу спортивного, можливо, який необхідний, а чи все-таки розвиток культури, фізичної культури, забезпечення належних умов для навчання в населених пунктах.
Викликає питання і кошторис майбутнього спорткомплексу. З інформації Тячівської райдержадміністрації це чотирнадцять мільйонів гривень. Однак ця сума і встановлений каркас наводять хіба що на думку про мармурові басейни. Не на камеру в районній адміністрації ситуацію з Тячівкою коментують вкрай прямолінійно.
А тут медики деякі, вибачте, проблему піднімають додому. Хай йде подумає, де його дитина буде брати. Хай зберуть батьківський комітет, покладуть воду. Медик ставить питання, його дитина в школі, що голова адміністрації буде думати, бо його дитина була здорова.
Також нам повідомили, що наразі питання Тячівки вирішуватись не буде. За найоптимістичнішим прогнозом, зі слів Івана Бринзяника, туалет в Тячівці з'явиться роки через три. Спорткомплекс вартістю в сто двадцять приведених до ладу шкільних вбиралень мають завершити вже у дві тисячі чотирнадцятому. Нагадаємо, що минулого року прем»єр Азаров зобов'язав за місяць побудувати у всіх школах внутрішні вбиральні. Пройшов місяць, два, три, рік, а нічого не змінилось.